Якщо зараз ви були би поряд зі мною, і я запитала би вас, чи є у вас мрія? Впевнена, більшість сказала би так, мрія є. Мене звуть Світлана, ви на нашому каналі Сад Света Світлани. Ми з України, з міста Харкова. Але ми не в своєму рідному місті. Друзі, сьогоднішнє наше відео буде не про сад, а про мрію. Коли ми ще маленькі, мрії, побажання наші, щоб наші батьки, щоб мама і тато були завжди поруч. Потім шкільні роки, інші побажання, інші мрії. А доросле життя за цим іде. В дорослому житті мрії, бажання, їх дуже багато. І раптом ти просипаєшся, почалася війна. І в одну мить тобі здається, що всі мрії, всі бажання зникають. Але це не так. Є така мрія або мрії, такі побажання, які нікуди не зникають, вони залишаються з нами. Тільки нам здається от в цю страшну мить, що все, все скінчилося. Це мрії, щоб твої кохані, щоб твої діти, щоб онуки, рідні, батьки, друзі, їхні сім'ї, колеги по роботі, щоб всі вони були цілі, щоб вони були живі, щоб вони були щасливі, щоб ти завжди міг з ними спілкуватися, їх бачити. Це такі мрії. Це мрії не про далеке майбутнє, це мрії сьогодення. Тобі дуже хочеться, попри війну, щоб цілим залишився твій дім, твій сад, все те, що ти створив своїми руками. Тобі дуже хочеться, і ти мрієш кожну хвилину, щоб все, що створили ми своєю сім'єю, щоб ніхто своїми руками, такими гидкими ногами не спотворив це, щоб ніхто навіть даже не чіпав це своїми руками. Нехай би вони повідсихали їм. Наш рідний Харків, наше рідне місто такий красивий був, такий охайний, квітучий, такий величезний, ну дуже красивий. Це місто нашого дитинства, це наша любов, це Ну, все з ним пов'язане, все найкраще, різне, але найкраще. І зараз він зруйнований. Але дивіться, друзі, скільки багато родин, скільки багато маленьких діточок виїхало зі своїми мамами і татами за кордон. Вони роз'їхалися по різних странах. До Європи, до Австралії доїхали, до Японії. В нас є знайомі, які там. Фінляндія, Норвегія, Америка, друзі. Що вони привезуть сюди, в Україну, коли будуть повертатися, вони всі повернуться. Ну, майже всі. Дітки знають вже іншу мову. Наша онука, дивіться, 4 місяці вони в тій страні, в якій вони зараз знаходяться. За 4 місяці, що наша онука, наша кохана зірочка, ходить в дитсадок тієї страни, в якій зараз вона перебуває зі своєю родиною. Вона вже дуже гарно розмовляє. Вихователька в дитсадку сказала, що наша онука зовсім без акценту розмовляє тією мовою. Вона розуміє виховательку, в неї зовсім ніяких проблем нема зі спілкуванням на тій мові, ну от де вони проживають. Думаю, що ви розумієте, не хочу казати де. Не в Україні. Наша племінниця зовсім в іншій країні і теж опанувала іноземну другу мову. Дивіться, дітки наші знають ще одну мову, і українську знають, і розуміють, і російську, і ще іншу, і англійську вивчають. Друзі, вони побачили інші країни, вони побачили, як живуть люди. Вони можуть порівнювати, де, як, що можна покращити в своєму житті. Це дуже-дуже гарно. Вони повернуться з іншим мисленням, з іншим поглядом на майбутнє. І от ось такі вони зі своїми мамами, хтось з татами, в кого багато діточок повиїжджали. Вони повернуться і будуть відновлювати наші міста зовсім по-іншому. Так, розумію, ви скажете зараз дорогою ціною. Так, але Ну що ж, ну да, ціна дуже дорога. От, ось в нашої племінниці батько Руслан, в нас було відео на каналі, ми розповідали, що чоловік моєї двоюрідної сестри Ірини, він отримав дуже важке поранення, він зараз без ноги. До речі, скористаюсь зараз такою можливістю, хочу вам сказати слова подяки всім тим, хто відгукнувся на наш поклик, всім тим, хто перерахував кошти. Всі кошти знадобилися. Зараз Руслан після 17 операцій тільки-тільки почав процес реабілітації. Ще реабілітація, а потім коштовний протез. Все ще попереду, але ми дуже вдячні всім, хто хоч краплиночку, але поділився з Іриною, з Русланом. Ось дивіться, ну це так добре. Ми дуже вам вдячні. Що б ми робили, якщо в нас не було б таких щирих, таких гарних підписників? А вас вже більше 50 тисяч, друзі. Я завжди думала, а скільки це багато чи мало? Колись ще в нас тільки перші 10 тисяч було на каналі, я подзвонила своїй подружці, Наталочка, вона вчителька. Дуже давно ми, більше 35 років ми з нею товаришуємо. Так от, я спитала: Наташа, а скільки в вашій школі навчається учнів? І вона мені сказала 1200. Ну так було до війни. Друзі, і я тепер порівнюю кількість наших підписників з кількістю шкіл. Ось дивіться, думаю, 48 шкіл – це підписники нашого каналу. Ну, мені так зручніше порівнювати. Мрії, мрії. Хочеться дуже мріяти. Яке красиве слово мрія, як ластівка. Бажання хочеться, щоб були. Вони поступово з'являються, але ми не дома. І, на жаль, ми не можемо знати, що трапиться в наступну мить. Зараз ми тут, а завтра, може, і десь в іншому місті. Але ми все ж таки якісь бажання для себе фіксуємо і мріємо про майбутнє, про гарне майбутнє своїх дітей, своєї онучки, своє майбутнє. Друзі, бажаємо, щоб ви мріяли попри війну. Ну, час не зупинився. Так, дуже тяжко, сумно дуже, тримаємося, але Треба мріяти, бо все ще попереду в Україні в нашій. Але, друзі, не можемо не сказати слова подяки цьому місту, цьому місцю, де ми зараз знаходимося, де ми знаходилися до того, як переїхали в це місто. Ми дуже вдячні за те, що так трапилось, що ми сюди приїхали. Ми в відносній безпеці, нам дуже добре, спокійно, ми щось можемо про щось розмірковувати, про щось мріяти. Щодо української мови, чому я не переходжу і не розповідаю в наших відео все відео українською мовою? Друзі, в нас дуже багато підписників, дуже багато глядачів, які проживають в інших країнах. Це Америка, це Австралія, це і Європа, це і Фінляндія, це і Мальта. Це наші підписники, це наші глядачі, які дуже нас підтримують, які всім серцем бажають нашій Україні щастя, щоб ми вигнали ворога. І тому дуже поважаю їх, і тому розумію, що вони одразу не можуть зрозуміти українську мову. Тому хочу дати їм можливість поступово звикнути до української мови і поступово почати її розуміти. Я не хочу уподобляться тем, кто много-много лет назад вот так силой вытеснил украинский язык. Вытеснил. И да, у нас Харьков русскоязычный город, и мы разговариваем и на русском языке, але дуже багато в нас тих, хто розмовляє українською мовою. Нічого страшного, не це головне. Тому хочу, щоб поступово все було. Так і буде все, але поступово. Дуже вас прошу, не пишіть мені, чому ви, Світлана, не розмовляєте українською мовою, чому ви на тій мові агресора. Мова тут зовсім не до чого. Не уподобляйтесь, ну я вас очень прошу, не уподобляйтесь вот нашим географическим соседям, і то не всім. В цьому році в нас було новорічне привітання, в якому я вам бажала, щоб ви мріяли. Я казала, мрійте, друзі, мрійте кожну хвилину свого життя. Я і зараз цього бажаю вам всім. Мрійте. Чим більше у вас буде мрій, чим більше буде побажань, тим більш насиченим буде ваше життя. Але, друзі, я бажаю, ні, не так, не я бажаю, ми бажаємо разом з Вадіком, який зараз вас знімає, ми бажаємо вам, щоб Мрії ваші здійснювалися, але тільки хороші. Тільки хороші мрії бажаю вам від щирого серця, щоб вони здійснилися. Слава нашій Україні, слава нашим захисникам, слава нашим українцям. Всім вам бажаю щастя, розуму, щоб все, що ви робили, все через своє серце, через любов, через доброту, через щирість. Таке сьогодні емоційне відео, але не могли його не зняти. Ну, таке зараз, такий час зараз, друзі. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі Сад Света Світлани. До зустрічі!